Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оце вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна, додавала. Я, як от людина, яка прожила кому, 5 хуй вихід, смертей бачила, крові, кишок і так далі. А розкажу значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тани, коли ти тонеш. Якщо ви намагаєтеся донести своєму близькому оточенню, вони це не поймають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервовою системою головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий. Це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, Галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш, і ти от страдаєш, і ти такий блять, як я класно страдаю. Я серйозно, ви з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це а, Ну Є всякі дихання, практики, хірактики, там можна її до зі випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но... А ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готові, скоро буде дуже дуже плохо. І всі, всі оці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а... Просто треба вирівнятися по життю а, в емоціях. Ну, це ж можливо, понимаєте, тільки якщо поїти препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там, бо почнуть вам ставити СДВГ. А, ні, не не СДВГ, ДВГ, вегіти Оце якщо вам ставить вігти нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. Якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. Uh, без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть uh, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас, вас за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я хірено тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг, спорім, як я більше всіх тривожості. Я не знаю, як воно працює. От. Фільтерніть оточення, ще раз кажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей нет, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитации, тогда це, самовнушення, короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже, її треба лікувати. Все, пока.